МЕЦОРА, глава 14. Господь сказав Моше: ось закон про прокаженого. У день очищення слід показати його священнику. Нехай священник вийде за межі табору, і якщо побачить священник, що виразка прокази на прокаженому минула, то нехай священник велить принести для того, кого очищають, двох живих чистих птахів, кедрову тріску, темно-червону нитку й гісоп. Нехай священник велить зарізати одного з птахів над глиняною посудиною, над проточною водою. Потім нехай візьме живого птаха, а потім нехай візьме кедрову тріску, темно-червону нитку та гісоп, і занурить їх разом із живою птицею у кров птаха, зарізаного над проточною водою. Потім нехай семикратно окропить того, кого очищають від прокази, оголосить його чистим і випустить живого птаха в поле. А той, кого очищали, нехай випере свій одяг, обріже волосся, омиється у воді і стане чистим. Потім він може увійти до табору, але ще 7 днів має залишатися поза своїм шатром. На сьомий день нехай він поголить все своє волосся, волосся на голові, бороду, брови, нехай побриє все волосся на своєму тілі.
Нехай випере свій одяг, омиє своє тіло водою і стане чистим. На восьмий же день нехай візьме двох баранів без пороку, одну однорічну вівцю без пороку, 0,3 ейфи борошна дрібного помолу, змішаного з оливковою олією для хлібного приношення, і один лог олії. Священник, який очищає його, нехай поставить очищувану людину та її жертви перед Гавая біля входу в шатер зустрічі. Нехай візьме священник одного барана і принесе його в повинну жертву. Потім нехай візьме лог оливи і піднесе все це як дар перед Гавая. Нехай заріжуть барана на тому самому місці, де ріжуть жертву за гріх і жертву цілопалення, на місці святому, бо ця покірна жертва, як і жертва за гріх, належить священнику, вона святиня святинь. Нехай візьме священник кров повинної жертви, і нехай священник помаже нею кінчик правого вуха того, хто очищається, великий палець його правої руки і великий палець його правої ноги. Нехай візьме священник від лога олії й поллє на свою ліву долоню. Нехай священник занурить палець правої руки в олію, що в нього на лівій долоні, і семикратно покропить олією зі свого пальця перед Гавая.
Рештою олії, що в нього на долоні, нехай священник помаже кінчик правого вуха того, кого очищають, великий палець його правої руки і великий палець його правої ноги, поверх крові повинної жертви. Залишок олії зі своєї долоні священник повинен вилити на голову того, кого очищають. Так священник спокутує його перед Гавая. Потім нехай священник принесе жертву за гріх, спокутуючи того, кого очищають, від його нечистоти. А потім нехай заріже жертву всеспалення і покладе на жертовник жертву цілопалення та хлібне приношення. Так священник спокутує того, кого очищають, і той стане чистим. Якщо ж людина бідна, якщо немає в неї грошей, тоді нехай вона візьме для своєї спокути одного барана для піднесення повинної жертви і 1/10 ейфи борошна дрібного помелу, политого оливковою олією для хлібного приношення, і лог олії, і двох горлиць або двох молодих голубів, те, що йому по кишені, одну птицю для жертви за гріх, а іншу для всеспалення. Нехай на восьмий день свого очищення він прийде з усім цим до священника і стане біля входу в шатер зустрічі перед Гавая. Нехай священник візьме барана для повинної жертви і лог олії, і нехай священник піднесе це як дар перед Гавая.
Потім нехай заріжуть барана як повинну жертву, і нехай священник візьме кров повинної жертви та помаже нею кінчик правого вуха, великий палець правої руки та великий палець правої ноги того, кого очищають. Нехай священник налє олії на свою ліву долоню. І нехай священник, зануривши палець правої руки в олію, що у нього на лівій долоні, семикратно покропить перед Гавая. Потім цією ж олією зі своєї лівої долоні священник повинен помазати кінчик правого вуха того, кого очищають, великий палець його правої руки і великий палець його правої ноги поверх крові повинної жертви. Залишок олії зі своєї лівої долоні священник повинен вилити на голову того, кого очищають, для його спокути перед Гавая. І нехай той, кого очищають, принесе в жертву одного з птахів, горлиць або молодих голубів, що йому по кишені. Те, що він здатен дати, принесе одного птаха як жертву за гріх, а іншого птаха як цілопалення, разом із хлібним приношенням. Так священник спокутує очищуваного перед Гавая. Такий закон про людину, у якої виразка прокази, але не вистачає в неї засобів для очищення.
Гавая сказав Моше і Агарону: коли ви прийдете в землю кнаанську, яку я віддаю вам у володіння, і я пошлю виразку прокази на якийсь дім у країні, якою ви будете володіти. Нехай господар будинку прийде до священника і скаже: щось на зразок виразки з'явилося у мене в домі на стіні. Тоді нехай священник велить винести все з дому ще до того, як він, священник, прийде оглядати виразку, щоб не стало нечистим усе, що є в домі. Потім нехай священник прийде і огляне будинок. Якщо він, оглянувши виразку, побачить, що виразка на стінках будинку має вигляд зеленкуватого або червонуватого заглиблення, яке на вигляд глибше за поверхню стіни, то нехай священник вийде з дому на поріг і велить замкнути будинок на 7 днів. Якщо, повернувшись на сьомий день, священник побачить, що виразка поширилася стінами будинку, то нехай священник велить виламати каміння, на якому виразка, і викинути його за містом на нечистому місці. Усередині будинку треба все вискоблити, а зіскоблену штукатурку треба висипати за містом на нечистому місці.
Нехай візьмуть інші камені і вставлять їх замість колишніх. Нехай візьмуть іншу штукатурку й обмажуть будинок. Якщо після того, як виламали те каміння і вискоблили дім, і знов обмазали його, виразка знову з'явиться в домі. Якщо священник прийде і побачить, що виразка поширилася будинком, значить, будинок роз'їдає проказа, і він нечистий. Нехай зруйнують цей будинок, а каміння, дерев'яні частини та всю штукатурку будинку нехай винесуть за місто на нечисте місце. Той, хто увійде в дім у дні, коли дім має бути зачинений, буде нечистий до вечора. А якщо хто-небудь приляже в тому домі, йому слід випрати свій одяг, і якщо хто поїсть у тому домі, йому також слід випрати свій одяг. Якщо ж прийде священник і побачить, що після того, як дім був знову обмазаний, виразка не поширилася будинком, нехай священник визнає дім чистим, оскільки виразка минула. Нехай він візьме для очищення будинку двох птахів, кедрову тріску, темно-червону нитку та гісоп. Нехай заріже одного птаха над глиняною посудиною, над проточною водою, а потім, узявши кедрову тріску, гісоп, темно-червону нитку і живого птаха, нехай занурить їх у кров зарізаного птаха і в проточну воду, і семикратно окропить дім.
Очистивши дім кров'ю птаха, проточною водою, живим птахом, кедровою тріскою, гісопом і темно-червоною ниткою, він повинен буде відпустити живого птаха за містом у поле. Так він спокутує дім, і дім стане чистим. Такий закон про всяку виразку прокази, про паршу, про проказу на одязі та на домі, про пухлину, лишай і пляму, щоб вказати, коли що-небудь нечисте, а коли чисте. Такий закон про проказу.